Готовий увійти в кошмар, створений майстром жаху Хідетакі Міядзакі? Bloodborne змінить твоє уявлення про хорор назавжди. Ярнам — це готичне місто, де кожна вулиця дихає страхом, темні провулки, забуті храми, старовинні будинки. Туман огортає все, а кожен кут ховає жахи, які відразу стискають серце. Кожна сутичка тут — це ризик і хвилина напруженого страху. Швидка зброя, вогнепальні пістолети для дистанційних атак, шкала крові — все це змушує діяти рішуче або померти. Від спотворених людей до гігантських чудовиськ. Кожен ворог у Bloodborne створений для психологічного шоку. Символізм і темний фольклор переплітаються з кошмарними видіннями. Історія прихована в деталях: чума, культи, таємні ритуали. Bloodborne не пояснює, а дозволяє відкривати все самому. Тільки відважні зможуть розгадати кошмари Ярнама. А ти готовий зустріти кошмар Міядзакі власними очима? Який монстр лякає найбільше? Пиши у коментарях, став лайк і підписуйся. Попереду ще більше хорор-контенту українською.